Є запитання про те, як поставити орієнтир на креслення. <clears throat> Орієнтир у нас розміщується у стандартній бібліотеці, ось я її запустила. І там, де два D елементи, фактично в першій папці є у нас багато різних символів, але оцей символ буде якраз те, що потрібно. Тут зазначено північ зазвичай зверху, є якісь тут там параметри, які можна щось трошки побавитись, але є досить багато гарних варіантів до кольору, до вибору. Наприклад, ось отакий нам подобається. Пишемо ОК і ставимо де треба. Це якщо на кресленні. Але якщо ми хочемо, наприклад, на цьому на е, <clears throat> аркуші, тобто макеті, теж можна поставити. І, звичайно, якщо так сталося, що у нас там північ, хоча так зазвичай не стається, але теж можна тут типовий такий елемент, який має свої параметри, і ми можемо собі пробувати, навіть, бачите, шрифт, можна змінювати, є якісь параметри, які можна навіть собі коригувати, але в більшості багато чого є готового і варіантів теж досить багато на різні смаки.